Одна дівчинка повернулася зі школи додому і відразу прибігла до своєї мами і сказала їй: «Мамо, я не хочу більше бути віруючою». Мама засмутилась, але сказала: «Добре, ти вирішиш, чи тобі бути віруючою, чи не бути, але я тобі дещо маю розказати. Коли ти народилася, ти була дуже хвора, і лікарі не давали тобі шансів на одужання. Але я молилася, і ти не могла плакати, і тобі було дуже важко. І я не хотіла, щоб тебе не було зі мною. Я молилася завжди, щоб ти була здоровою. І одного вечора я прокинулася вночі від безсоння. Я стала над твоїм ліжечком і молилася своїми словами, як тільки вміла. Господи, якщо ти є насправді, вилікуй мою донечку. Я буду завжди тобі вірна і буду молитись». І цієї миті дитинка почала плакати вперше. І від цього часу ця дівчинка стала здоровою. І коли мама продовжила розказувати цю історію своїй донеці, вона розплакалась і каже: «Мамо, чому ти мені швидше цього не розказала? Я завжди буду вірити в Бога». Тоді дитина вклякнула на коліна і подякувала йому за дар свого життя, за дар зцілення. Друзі, подякуймо Богові за наше життя, за наших рідних і просімо зцілення, якщо ми його потребуємо. З Богом, на все добре!